Усім привіт! Вітаю на каналі. Я в магазині Sinsay. Запрошую вас на шопінг одягу, взуття та сумок. Приємного вам перегляду! Багато в наявності сумочок на літо. Ось така кругла чотириста дев'яносто дев'ять. Великий капелюх двісті сімдесят дев'ять. Сумочка плетена з чорною ручкою чотириста дев'яносто дев'ять. Ще є менший варіант чотириста дев'яносто дев'ять. Ще одна цікава сумочка на літо чотириста дев'яносто дев'ять, довгий ремінець. І варіант такої пляжної великої сумки. Блакитний рюкзачок на два відділення п'ятсот гривень. Ось такий ніжно-пудровий, також п'ятсот. Сумочка молочна, довгий ремінець в наборі п'ятсот сорок дев'ять. Сандалі з квіточками триста дев'яносто дев'ять. сто шістдесят дев'ять гривень в'єтнамки чорні, білі квіточки. триста дев'яносто дев'ять рожеві Барбі. сімсот дев'ятнадцять босоніжки чорні на зручному каблучку. Кросівки в молочному кольорі п'ятсот сорок дев'ять гривень. сімсот дев'ятнадцять гривень білі кросівки на масивній підошві, досить важкі. Ось такі по акції чотириста дев'ятнадцять. Косметичка валіза п'ятсот сорок дев'ять. Є декілька варіантів. Кімнатні тапочки сто шістдесят дев'ять гривень. Чорні мікі триста двадцять дев'ять. М'ягенькі сто двадцять дев'ять в молочному та сірому кольорі. Сукня жіноча чорно-білу полоску триста дев'яносто дев'ять. Жакет на підкладці, ціна акційна триста двадцять дев'ять. Сірий жакет сімсот дев'ятнадцять. Також йде на підкладі. Жіночі штани на поясі плюс ремінь чотириста дев'яносто дев'ять.
Є ще в такому варіанті світло-сірому без пояса. Штани жіночі п'ятсот гривень. Жакет на підкладі сімсот дев'ятнадцять. Сукня на бретелях в рубчик гарної якості триста дев'яносто дев'ять. Кольори є червоний, чорний та бежевий. Футболки хорошої якості Барбі двісті сімдесят дев'ять. Жіночий жакет п'ятсот гривень. Є ще така спідниця двісті тридцять дев'ять, збоку змійка. Жакет жіночий укорочений п'ятсот сорок дев'ять. Колір вживу набагато гарніший, насиченіший. Брюки до нього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сорочка жіноча дуже красива п'ятсот сорок дев'ять. Жіноча куртка сімсот дев'ятнадцять. Підкладка защіпається на змійку. Дві кишені. Лакові босоніжки на зручному каблучку сімсот дев'ятнадцять гривень. Тоненька сукня на підкладі акційною ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Сорочка в блакитному кольорі п'ятсот сорок дев'ять. Сорочка гарної якості. Жіноча сорочка тоненька, також хороша, триста дев'яносто дев'ять. Сорочка жіноча ніжно-блакитного кольору триста дев'яносто дев'ять. Брюки жіночі з кишенями п'ятсот гривень в двох відтінках. Жіночий жакет п'ятсот гривень. Блакитний та світло-рожевий. Дуже гарний жакет на підкладі. Куртка джинсова п'ятсот сорок дев'ять. Шорти жіночі двісті сімдесят дев'ять, тоненька тканина льон.
Жіноча блуза триста дев'яносто дев'ять. Майка в'язка сто сорок дев'ять. п'ятсот сорок дев'ять светр накидка, чорна в'язка. Спідниця чорна атласна п'ятсот гривень. Кепки дев'яносто дев'ять. Блуза жіноча тягнеться в рубчик двісті сімдесят дев'ять гривень. Майка жіноча укорочена сто дев'ятнадцять. Футболка сто двадцять дев'ять. Жіночі джинси сімсот дев'ятнадцять. Жіночі майки на бретелях укорочені сто дев'ятнадцять гривень, в рубчик, білий, чорний, бусковий, яскраво-червоний та блакитний. Шорти подовжені жіночі джинсові п'ятсот дев'яносто дев'ять. Блакитний джинс п'ятсот сорок дев'ять. В такому варіанті п'ятсот дев'яносто дев'ять. Джинси сімсот дев'ятнадцять. Шорти джинсові п'ятсот сорок дев'ять. Блуза триста дев'яносто дев'ять, синя в білі полосочки. Футболка з такими пишними рукавами двісті дев'ятнадцять. Дуже гарна сукня, в'язка п'ятсот дев'яносто дев'ять, знизу є підкладка, на тонких бретелях в молочному кольорі. І ось такий побачила ніжний светр з квіточками рожевими п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тоненька літня сукня на бретелях двісті дев'ятнадцять. Джинсова курточка сімсот дев'ятнадцять гривень. п'ятсот сорок дев'ять шорти джинсові. Джинси сімсот дев'ятнадцять з накладними кишенями. Сорочка в сірому кольорі джинс сімсот дев'ятнадцять. Чорна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дякую вам за перегляд.